Слава Україні! Понеділок, 20 жовтня, пропоную провести в інформаційній компанії Першого Подільського. Про наслідки нічної атаки по Україні, автослюсаря, який викрав авто та розбив його. Три пожежі на Хмельниччині. Розповім протягом наступних 5 хвилин. У ніч на 20 жовтня противник атакував трьома балістичними ракетами «Іскандер» та 60 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено 38 ворожих БПЛА. Та на півночі, півдні та сході країни зафіксовано влучання трьох балістичних ракет та 20 ударних БПЛА на 12 локаціях. Сьогодні вранці ворог завдав удару безпілотником по приватній оселі у селищі Орілька Лозівського району, де в момент обстрілу перебувала сім'я. Внаслідок чергової російської атаки на Харківщині поранена 42-річна жінка, її чоловік та двоє дітей отримали гостру реакцію на стрес. Виникла пожежа, також пошкоджено дві господарчі споруди. Вночі ворог спрямував дрони «Камікадзе» та артилерію по двох районах Дніпропетровської області. У Нікопольському районі пошкоджено 4 приватні житлові будинки, 6 господарчих споруд та лінію електропередач. У Синельниківському районі внаслідок обстрілу виникла пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку. Вогонь також охопив магазин. Пошкоджено будинок культури. Всі пожежі оперативно ліквідували. На щастя, ніхто не постраждав. Сьогодні, 20 жовтня, повертається додому на щиті городочанин. Бурлик Богдан Петрович, 1993 року народження, який майже 11 місяців вважався зниклим безвісти. Герой загинув 23 листопада 2024 року в районі населеного пункту Пушкіне Покровського району Донецької області, захищаючи батьківщину. Прощання з героєм відбудеться о 12-й годині у храмі Святої Людмили княгині Чеської Православної церкви України. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. У Старокостянтинові поліцейські оголосили підозру автослюсарю, який викрав автівку клієнта та вчинив на ній ДТП. 9 жовтня близько 23-ї години підозрюваний, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, прийшов до гаража, в якому займався обслуговуванням і ремонтом автотранспортних засобів. Чоловік вирішив з'їздити у продуктовий магазин, тож сів у відремонтований «Фольксваген» одного із клієнтів та вирушив до супермаркету. Проїхавши близько 600 метрів, порушник не впорався з керуванням і в'їхав у паркан приватного будинку, мешканці якого і викликали поліцію. Рівень алкоголю в крові порушника перевищував допустиму норму у 10 разів. Відтак, 23-річний місцевий житель нестиме як адміністративну, так і кримінальну відповідальність.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 410 повідомлень про події та правопорушення, із них 113 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 106 адміністративних протоколів, із них 15 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 7 дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 583 повідомлення від мешканців області. Три пожежі ліквідували рятувальники Хмельниччини за минулу добу. Так, у селі Цмівка Шепетівського району сталася пожежа у житловому будинку через необережність під час куріння. Вогнем знищено ліжко, меблі, пошкоджено речі домашнього вжитку. А у місті Старокостянтинів виникло займання у житловому будинку. Вогнем знищено перекриття та пошкоджено речі домашнього вжитку. Ймовірною причиною є порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Цього ж дня у селі Волиця Польова Хмельницького району горіла зерносушарка. За попередніми даними, причиною могло стати самозаймання. Вогнем знищено насіння соняшника та сушильне обладнання. Пожежу ліквідовано на площі 20 квадратних метрів. Внаслідок подій ніхто не постраждав. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Вже у наступних випусках більше інформації про головні події країни та області. Тож долучайтеся до соціальних мереж, там завжди багато корисної інформації.